Компиляцию смешалось. Да.
Добрий день. В залі присутні чотирнадцять членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Дорощенко Катерина Валеріївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу засідання. Оголошую ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування загальних знань у сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема його апеляційної палати, та про призначення тестування когнітивних здібностей у межах оголошеного рішенням Комісії від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року конкурсу на зайняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати, хто за оголошений ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ. Дякую. ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ одноголосно затверджено. Переходимо до розгляду питання про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування загальних знань у сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема його апеляційної палати, та про призначення тестування когнітивних здібностей. Доповідачем цього питання є член комісії Мельник Руслан Іванович. Будь ласка.
Дякую за надану можливість доповісти з цього питання. Отже, рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП двадцять п'ять оголошено конкурс на заняття двадцяти трьох вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді, з яких десять вакантних посад суддів в Апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду, тринадцять вакантних посад інших суддів Вищому антикорупційному суді. Також затверджено умови його е, проведення. Рішення комісії від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сімдесят чотири дріб ЗП двадцять п'ять призначено кваліфікаційне оцінювання в межах конкурсу на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді. Відповідно до частини першої статті вісімдесят п'ять Закону України про судоустрій і статус суддів, кваліфікаційне оцінювання включає такі етапи: складання кваліфікаційного іспиту, дослідження досьє та проведення співбесіди. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року призначено іспит в межах конкурсу на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді і визначено таку черговість етапів його проведення. Перший етап тестування з історії української державності, другий етап тестування загальних знань в сфері права та знань спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема його апеляційної палати, третій етап тестування когнітивних здібностей, четвертий етап відповідно виконання практичного завдання. Цим же рішенням комісії також встановлено, е, е, вибачаюся, рішенням комісії від другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року сто сімдесят п'ять дріб ЗП двадцять п'ять за, <clears throat> Встановлено прохідний бал тестування загальних знань в сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема Апеляційної палати, сімдесят п'ять відсотків максимально можливого балу або сто дванадцять цілих п'ять десятих бала. Тестування загальних знань в сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема Апеляційної палати, призначено для ста сорока двох кандидатів, з яких для складання тестування сто сорок один кандидат з'явився та один не з'явився. Результати складання тестування загальних знань в сфері права були опубліковані на офіційному вебсайті комісії. Так, також хочу зауважити, що під час складання зазначених тестів було складено два акти позаштатних ситуацій. Один з приводу того, що особа не надала паперовий варіант документу, який встановлює особу, а було надано інформацію з Дії. Другий стосується того, що кандидат прибув на інший час. І в одному, і в іншому випадку ситуація була зафіксована, але зазначені обставини не впливають на проходження. Такі кандидати були допущені до складання кваліфікаційного іспиту, зокрема тестування на знання законодавства, і це не впливає на проходження такими кандидатами зазначеного етапу тестування кваліфікаційного іспиту. Е, так, також в межах зазначеного е, рішення ми маємо е, визначити умови проведення і організаційно забезпечити умови проведення наступного етапу кваліфікаційного іспиту, а саме тестування когнітивних здібностей. Ну, я не буду е, зупинятися зайвий раз на положеннях наших нормативних актів, вони добре відомі. Єдино зауважу, що пунктом два вісімнадцять розділу два положення передбачено, що кількість завдань, що обираються для складання тестування когнітивних здібностей, сорок. Е, Відповідно до розділу п'ять положень максимально можливий бал за тестування когнітивних здібностей шістдесят. І ми маємо обговорити питання щодо якраз встановлення прохідного балу. Ну, а також інші питання, які я вже зазначив, організаційного характеру. Доповідь закінчено. Якщо буде питання, готовий відповісти.
Колеги, чи є питання? Питань немає. Отже, переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пану Руслану.
Дякую. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Вища кваліфікаційна комісія суддів України в пленарному складі, розглянувши питання про затвердження кодованих та декодованих результатів тестування загальних знань в сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема Апеляційної палати, та про призначення тестування когнітивних здібностей в межах оголошеного рішенням комісії третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП три двадцять п'ять конкурсу на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді одноголосно вирішила. Перше. Затвердити кодовані та декодовані результати тестування загальних знань в сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема його апеляційної палати, складено тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в межах оголошеного рішенням комісії від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП три двадцять п'ять конкурсу на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суді, додаток один. Друге. Допустити до третього етапу кваліфікаційного іспиту тестування когнітивних здібностей кандидатів, які успішно склали тестування загальних знань в сфері права та знань зі спеціалізації Вищого антикорупційного суду, зокрема його апеляційної палати, додаток два. Третє. Призначити тестування когнітивних здібностей в межах оголошеного рішенням комісії від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП три двадцять п'ять конкурсу на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суді. Четверте. Визначити та оприлюднити на офіційному вебсайті комісії графік складання тестування когнітивних здібностей в межах оголошеного рішенням комісії від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб ЗП три двадцять п'ять конкурсу на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суді, додаток три.
П'яте. Визначити та оприлюднити на офіційному вебсайті комісії особливості порядку проведення тестування когнітивних здібностей та методики оцінювання його результатів в межах оголошеного рішенням комісії від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто дванадцять дріб зе пе двадцять п'ять конкурсу на заняття вакантних посад суддів у Вищому антикорупційному суді, додаток чотири. Шосте. Встановити, що тестування когнітивних здібностей здійснюватиметься з використанням комп'ютерної техніки. Сьоме. Визначити, що тривалість тестування когнітивних здібностей тридцять хвилин. Восьме. Визначити, що кількість запитань та завдань у тесті на когнітивні здібності сорок. Дев'яте. Визначити, що максимально можливий бал на етапі тестування когнітивних здібностей шістдесят. Встановити середній допустимий та прохідний бал тестування когнітивних здібностей п'ятдесят п'ять відсотків максимально можливого бала або тридцять три бали. Одинадцяте. Встановити, що індивідуальний код і робоче місце для складання тестування когнітивних здібностей визначаються за принципом випадковості і застосуванням методу сліпого вибору учасником серед надрукованих та розміщених перед ним нею випадковим чином прихованих варіантів. Дванадцяте. Визначити, що спостереження заінтересованих осіб за процесом тестування когнітивних здібностей забезпечуватиметься в мережі інтернет в режимі реального часу. Головуючий, члени комісії, дякую. Оголошення завершено.
Дякую. Колеги, включені до переліку питань питання розглянуті. Оголошую засідання комісії у пленарному складі закритим.